Станом на момент запису цього матеріалу повітряна тривога на Чернігівщині з початку тижня загалом триває шістдесят чотири години сорок дев'ять хвилин. двадцятого серпня вона тривала майже шістнадцять годин і стала найбільш довготривалою з часів деокупації області.
Є, а для них не буває вихідних.
Вихованці Чернігівського дитячого садочка номер десять готуються до свята Дня прапора в укритті закладу. Зі слів завідувачки дитсадку Наталії Муцької, через оголошену цього ранку повітряну тривогу вони зустрічали дітей в укритті. двадцятого серпня через тривогу діти просиділи в сховищі увесь день.
Затяжні тривоги доволі часто, тому вихователі, звісно, вони вже звикли до такої роботи. Дуже складно, тому що хочеться не порушити режим робочого дня, який в нас є. Коли ми працюємо за звичайним режимом, це вже звично, це все зрозуміло, що за чим треба зробити, як це треба зробити. А в укритті, звісно, треба все вигадувати кожен день по-новому, тому що сьогодні зробили те, уже на завтра це може бути нецікаво. Також треба врахувати і настрій дітей.
Жінка розповідає, на дітей також впливає довге перебування в укритті.
Звісно, що настрій у дітей втрачається. Ми його намагаємося підняти, ми його намагаємося розважити всіх дітей. Кожного разу вихователі придумують щось нове. Але іноді, звісно, ресурс вичерпується.
Повітряна тривога на Чернігівщині триває. Біля міської лікарні номер один люди чекають відбою з надією потрапити на прийом до медиків.
З восьми годин.
А ви до кого намагаєтесь потрапити?
До інфекціоніста, кліщ мене вкусив.
Скільки ви ще плануєте тут сидіти, чекати?
Ну, от до того часу, мабуть, поки буде приймати лікар. Якщо буде приймати, наприклад, до двох, буду сидіти до двох, бо це знову треба записувати. Це записалась, чекала ось десять днів черги, а тепер прийшла, а тут не дають нам, кляті вороги, попасти й до лікаря.
Ми прийшли десь, мабуть, двадцять минут дев'ятого, а люди прийшли раніше. Ну, поки стоїмо.
Сподіваєтесь дочекатися?
Та ні, мабуть, дідушка у мене там інвалід сидить, так нам ніяк. Зараз підемо на автобус і додому.
Зі слів завідувачки третьої поліклініки Тетяни Мошури, під час повітряних тривог вузькопрофільні лікарі не приймають пацієнтів.
Якщо закінчиться тривога, навіть якщо вони були раніше на, на ранок записані, то лікарі їх приймають. А якщо сьогодні буде довготривала тривога, то на наступний день можливо. Ну, чи зручний день, це лікар домовляється, чи медсестра домовляється з пацієнтом.
Як пояснила завідувачка амбулаторії Центру первинної медичної допомоги номер один Олена Білеуш, у невідкладних випадках можуть надавати пацієнтам допомогу і під час тривоги.
Ми забираємо пацієнта, надаємо допомогу за необхідності на першому поверсі або в укритті, там є місце для цього. Якщо це зазвичай пацієнти, які записані для виписування рецептів, для планового огляду, то лікарі, ну, лікарі, медсестри зідзвонюються, вирішують деякі питання, зачасту можна вирішити просто в телефонному режимі.
А така ситуація біля одного із банків міста.
Мабуть, сьогодні дочекаємось. Вчора, кажуть, не працювало зовсім. Я думаю, треба хоч декілька людей запускати. Всім вже потрібно якось гроші десь брати.
Під час запису цього інтерв'ю у Чернігівській області оголошують відбій тривоги. Люди заходять, утворюються черги.
Я до банку приходжу один раз за пенсією. Я чекала, поки закритий банк, поки була тривога. Погано, що ні в неділю, ні в суботу банк не працює. Це дуже погано.
Місцева жителька Ольга також у черзі. Розповідає, як реагує на такі довгі тривоги.
Чого добивається? Добити нас добивається. Учора я цілий день ходила. Мені треба перевод. І я не маю можливості ніде отримати. Якби ж ще достояться, бо ще зараз може бути тривога і знов виженуть.
У проміжку між тривогами сподіваються потрапити до фахівців чернігівці у центрі надання адміністративних послуг.
Я те саме заїхав сьогодні з утра, взяв талончик, назначене время, зараз он чекаємо.
Чи бувало таке, що вже через тривогу не отримали тут послуги в ЦНАПі?
Ну, звісно, бувало таке, як то закривається, то відкривається.
Як розповів заступник начальника управління адміністративних послуг міськради Олексій Голован, бувають періоди, коли повітряні тривоги займають п'ятдесят-шістдесят відсотків робочого часу на місяць.
Оскільки у ЦНАПі надається значний перелік адміністративних послуг, наразі це більше трьохсот видів послуг різного характеру, тому, користуючись чинним законодавством України, введено на деякі послуги попередній запис. Це трішки дає нам можливість розподіляти людей по графіку прийому громадян.
Олексій Голован говорить, вони сповіщають людей про можливу загрозу.
Для візуалізації виведена карта повітряних тривог і працює звукове сповіщення, тому що у нас люди бувають різні, у деяких бувають свої особливі потреби. Перш за все, безпека людей залежить від самих людей. Кожен сам обирає, де йому знаходитися в той чи інший час і в якому місці.
О дванадцятій у Чернігові знову оголосили повітряну тривогу. У цей час наша знімальна група перебувала біля одного з торговельно-розважальних центрів міста. Звідти почали виходити люди.
А що з цього зробиш? Тривога, так ми ж від нас не залежить. Добре, хоч не летить. Закрито майже все. Тому знов доведеться ні з чим поїхати.
Це вже ваша не перша спроба приїхати.
Ну так, зачасту так і відбувається, коли приїдеш, тривога, ну, закрити Магазини ті, що потрібно було б відвідати.
Як повідомили у прес-службі Т Р Ц, увімкнення тривоги паралізує роботу орендарів. У більшості спрацьовує блокування кас, тому вони не можуть розрахувати навіть покупців на касах. І як результат, магазини не отримують прибуток. Водночас, за їхніми словами, Т Р Ц залишається відкритим, щоб люди мали доступ до укриття. У прес-службі зазначили, що від великих мережевих партнерів вони отримують запитання, коли у нашій області запрацює зонування тривоги. Нагадаємо, нещодавно щодо цього питання начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус повідомляв наступне.
На Раді оборони це питання розглядали. Поки прийняли рішення нічого не змінювати. І це позиція в тому числі військових в першу чергу. Ми додатково, як адміністрація, звернулася на Д С Н С щодо там надання можливості цього зонування нам. Ми звернулися, вже звернулися. Я для себе точно не бачу п'ять зон, максимум, що я бачу, Ніжинський, Прилуцький район і, і е, Новгород-Сіверський, е, Корюківський і Чернігівський в тому числі.
Чернігівці на це реагують так.
Як показало вчора, як показало вчорашній день, тривога була цілий день, але тривога була не в Чернігівському районі. Тобто, якщо це буде диференційно по районах, ми зможемо повноцінно працювати, надавати більше допомоги.
Мені це дуже не подобається, бо якщо, наприклад, літає там десь в Нежині, ми зі Славутича, у нас діти сидять. Який сенс? Бо цей дрон буде летіти ще дві години. Ні, я вважаю, якщо Сумська може, Київська може, то чому Чернігівська не може таке зробити?
Військовий оглядач Михайло Жирохов розповідає, чому росіянам вигідні довгі тривоги.
Буквально з півроку тому росіянські офіцери, вони, у них була там конференція, і там було такий тезис, що потрібно, коли б з'явиться велика кількість дронів, зробити так, щоб повітряна тривога в Україні була двадцять чотири на сім. І був тезис, що таким чином ми паралізуємо і господарську діяльність, і взагалі це буде, ну, з їх сторони, це було писалось, що це буде дуже потужний тиск психологічний на населення.
Алла Бєдна, Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.